Мій робочий день, звичайно, починається з новин. В перервах між зняттям показників параметрів, між віддзвонюванням диспетчеру, між перезапуском котельні я продивляюся новини з оповіщенням про надзвичайні ситуації. І я продумую мої дії, як я буду діяти в такій ситуації. Якщо десь отут рядишком дуже якесь бомбардування, в нас було гучно, там гупнуло, значить, в нас котельня може зупинитися, того що в нас автоматика від вібрації вибивається, і тоді в нас зупиняється все, що за цілий рік. У нас було стільки надзвичайних ситуацій, що ми тепер, як казав той, з закритими очима, можемо все, все зробити, що треба. І ми тоді вже дивимося по ситуації. Якщо вона зупинилася, а світло ще є, то ми вже починаємо перезапуск, дзвонимо диспетчеру, що в нас така була ситуація, потім віддзвонюємося, що ми вже запустилися, в нас все нормально, і працюємо далі.
Пам'ятаю, я зранку прокинулася, подивилася в вікно, аж там їдуть машини в дві колони. Увімкнула телевізор, аж там війна. Люди виїжджають. А мені треба на ніч йти на Киянку працювати. Цілу ніч чую вибухи, а зранку земля гуде. Виходжу на вулицю, аж там їде по Киянці колона танків. Було дуже страшно, неопределенність така, але ж працювати треба. Там котельню закрили, я повернулася на цю котельню працювати. Тут котельня не зупинялася не жодного дня, бо тут люди у віці і багато лежачих тут. Тобто ми повинні були працювати. Ми знали, що від нас залежить і їхній побут, тому що було у березні морози до 10 градусів морозу. Тобто ми повинні були працювати, виходити, і їхній добробут, і їхнє життя. І ми ж розуміли, що це від нас багато чого залежить.
Як не ми, так хто? Ми пройшли бойове хрещення з усіма нашими колегами, дівчатами. Не було у нас якийсь період газу, води і світла довго не було.
Зараз у нас кожному видали персональний налобний фонарик, та ми без фонарика вже можемо. Очі, от я зараз закрию, я ходжу по котельні, я знаю, де у мене що закрити, що відкрити треба. Вже, напевно, ці алгоритми дій за рік оцей, за 11 місяців, вони до такої міри вже це відпрацювалося, що ми тепер, ми в чотирьох працюємо, кожен на своїй зміні знає, де що відкрити, де що закрити. Тяжко, звісно, було перше время, бо ми ж привикли, що у нас у залі горить світло. От цілу нічну зміну у нас горить світло. А зараз у нас так, от тоді, коли в нас почалося, коли літали ці безпілотники, квадрокоптери, нам не можна було, ми навіть промінчик світла не можна було, щоб він горів. Мішеньми получалося наше виживання і щоб котельня не постраждала. Ми в нічну зміну запускали котельню. І 12 годин воно гуло, генератор дуже гучно, і обладнання гуде, ходиш і прислухаєшся, чи правильно воно там, чи не де, насос правильно працює, чи ще щось. І відпрацьовували так зміну. Нас за зміну 2-3 рази можуть відключити. Було такий період, що нас якось не турбували. У нас ніде світла не було, світла, а геріатричний пансіонат, він працював на світло було. Зараз відключається живлення, значить, включається у нас генератор, є тут здоровий такий, 10-15 хвилин він вийшов в режим свій, і в нас включається світло. У нас повинні насоси перекрити, котел перекритий на газ. А тоді ось у нас вибиває клапан, я залажу, звожу клапан газовий і пішла. Включаю насос, ось, включила кнопочку і відкриваю насос. Це сітєвий, він по опаленню. А тоді приходжу, у мене вже насос працює, система все нормально, і включаю котел. Тоді йду, хожу, ще у нас ще один насос на бойлер, на гарячу воду, і другий там ще насос уже на споживача туди. І тоді прийшла, тумблера на сигналізацію включила, і все воно працює.
Коли відключилася вода, у нас був алгоритм, ми визивали пожарну машину і запитували систему два рази. А тоді вже ми стали своїми силами. Оце наш дренажний бак.
Де там була вода, ми спускалися по драбині, набирали там воду, от, і вносили її відрами, допомагали слісаря із пансіонату, і ми носили їх у підпіточний бак ось сюди, ставили оцю лестницю ось сюди, і наливали воду сюди. І таким чином ми запускали котельню кожного дня. Якийсь період газу не було. Для цього ми використали наш пелетний котел, який працював літом на пелетах, на підігрів гарячої води. А так як у нас була ситуація великий мороз і газу не було, так десь знайшли пелети, і ми використовували їх. І таким чином ми це время, період цей перебули, коли ось не було у нас газу. І були такі великі морози.
У нас оновлюється техніка, нові підходи до теплопостачання. І тому ми багато вчимося, щоб ми знали, як діяти в різних ситуаціях. Бойові дії показали нам, що нам воно дуже реально допомагає. Оці навчання в таких стресових таких ситуаціях, вони рятують наше життя. І ми готові захищати його на нашій ділянці комунального фронту.